Друзі, всім привіт! Рада щиро вітати вас на своєму каналі, всіх муркотливих носиків і пар захоплених хом'ячків. Сьогодні в нас 29 лютого, завтра вже весна, а отже це пора авітамінозу, певних захворювань, і для того, щоб нам з вами якомога легше пройти цей період, пропоную вам свою добірку цитрусових ароматів, лимони, грейпфрути, мандарини, апельсини, словом, все те, що нам подарує вітамін С. І поїхали! Почати я хочу з відливанту аромату, подарованого мені подругою Jil Sander Simply Touch of Mandarin. І це неймовірно гарний, бюджетний доволі аромат, який стартує мандарином, бергамотом. Потім до цього всього домішується фіалка, яка запудрює певним чином аромат. І цей аромат має шкіряну базу. Аромат випущений 2016 року. Тут також є такі ноти, як мускатний горіх, кедр, мускус і ваніль. Аромат не солодкий. Радше от з цього всього можна відчути саме кислі, такі з терпкуватістю певною аромат, кислий аромат мандаринів, бергамоту, фіалка, кедр і шкіра. Дуже гарний бюджетний аромат, який дозволить нам відчути цитруси, якщо ви не хочете саме таких яскраво виражених цитрусів і полюбляєте шкіряні аромати. Наступний аромат так само випущений у 2016 році, Chanel номер 5 версії L'Eau. Маю такий ось відливантик атомайзер. Тут приблизно 7, можливо, мілілітрів. І це неймовірно гарний альдегідно-цитрусовий аромат для тих, хто не любить класичну версію Chanel, для тих, кому вона здається заважкою. І для тих, хто любить напрям, наприклад, Лію Герлен. Так само тут цитруси, так само тут альдегіди, певною мірою тут є ще неролі, мандарин, лимон, бергамот, апельсин, лайм, іланг-іланг, жасмин, травнева троянда, білий мускус, корінь ірису, кедр і ваніль. Дуже гарний, іскристий, ніби кришталевий аромат на початок весни, коли в нас ще йдуть певні морози. Хоча, в принципі, зараз у нас за вікном доволі тепло, майже травень. Але, можливо, все ще будуть певні мінусові температури, і на цей період раджу вам приглянути собі побачити для себе, розгледіти Chanel номер 5 L'Eau. У 2018 році доволі бюджетний аромат Chopard випускає для нас аромат Chopard Happy Bigarade. Я також маю відливантик цього аромату. І тут в нас заявлені такі ноти, як гіркий апельсин, неролі, зелений мандарин, морква, апельсиновий цвіт, мед, жасмин сабак, кедр, лабданум, кунжут і пачулі. Про що, власне, для мене це аромат? Ну, передусім, ясна річ про гіркі цитруси, які щедро политі медом. Певна, тут є і жасминовість, але вона не індольна, дуже гарний, теплий квітковий акорд. І на деревно-мускусній, деревно-пачулевій базі. Щодо моркви, я її тут не відчуваю. Вчора розкішно його наносила <laughs> на себе, неймовірно гарно він шлейфив і доволі стійкий, приблизно 3-4 години точно ви його будете відчувати від себе. Є в нього ще такий співбрат, так, брат по цитрусовим таким кришталевим ароматам, Lemon Dulce, там більше про лимони, такий більш позитивний цукерковий аромат, цей же більш згладжений саме білоквітковими нотами. 2022 рік, лабораторія Ольфатіво, Аранче Роса. Також маю відливанти, це останній відливант з цієї добірки, який я вам покажу, всі інші будуть у мене вже у флаконах. Так само це подаруночок. І Аранча Роса, власне, в нас про червоний апельсин, маракую, апельсиновий цвіт, білий мускус. Комусь цей аромат буде здаватися надпотужним, дещо хімозним, а для мене це соковитий цитрус, маракуя. Він більш літній, але чому би його і не поносити, власне, на початку весни. Дуже гарний, позитивний, такий вибуховий, енергійний аромат. Ще один доволі бюджетний бренд Tesori D'Oriente випускає для нас аромат Хамам, який, власне, є в одному напрямі з Cinema Yves Saint Laurent, і він про мандарини, лимон, цвіт мигдалю, апельсиновий цвіт, жасмин, ваніль, амбру, деревні ноти і мускус. Для мене це аромат про чайність, чай чорний і з додаванням апельсинових шкірок. Так само тут є квіт мигдалю, жасмин, що робить аромат солодким, і в базі ваніль і амбра не дають аромату розгорнутися. Він більш такий певний приземлений аромат, дуже бюджетний, дуже гарний, стійкість прекрасна, можна нанести, хоч облитися ним. І, власне, цим я займалася минулого року. Взимку я його майже половину приблизно зносила. Повернімося з вами до бренду Chopard. І в мене є ось такий флакончик, на жаль, без кришки, бо це тестер Chopard Cashmere. Аромат в одному напрямі з Ylang Gold в Мікалев. І цей аромат для мене так само має цитрусову певну таку тематику, хоча, власне, цитрусові ноти в ньому як такі не заявлені, окрім бергамоту. Персик, кокос, манго, бергамот, фрукти, гера, жасмин, квіткові ноти, конвалія, ваніль, амбра, сандал, мускус, пачуль і деревні ноти. Але, власне, це все поєднання творить враження, створює враження певного аромату на тему цитрусового, з певними нотами квіткових акордів, цитрусового ситро. Дуже гарний, шлейфовий, дифузний, багато збирає компліментів, Chopard Cashmere. Подивіться, поносіть і, можливо, для себе виберете його. Майлер у 2019 році для нас створила аромат Лоліта Лемпіцька Green Lover, зелений коханець. І це той аромат, власне, який, як то кажуть, від ненависті до любові. Вперше я його відчула взимку, в такий мороз, мінус 10, можливо, було навіть. І тоді він мені неймовірно кислив цитрусами. А потім я його придбала, і подивіться, скільки я вже зносила. Що я обливалася ним цієї зими, і так само хочу продовжити це робити навесні. Власне, про що цей аромат? Ясна річ, він про цитруси. Тут зелений мандарин, перець, джин, м'ята, ягоди ялівцю, мадагаскарська ваніль і мускус. Цей мандарин, він дозволяє створити враження новорічних свят, потім певна така алкогольність джину і ваніль. Це, власне, ці три ноти, які яскраво в ньому відчутні. Дуже гарний, шлейфовий, позитивний, енергійний, просто енерджайзер у флаконі. А для тих, хто любить кислі цитруси, тут ваніль, вона солодка, так, але вона певною мірою не така кондитерська, як в інших, наприклад, ароматах. І нота алкогольності саме джину, вона тут дуже яскраво відчутна. І цей аромат, до речі, чоловічий, хоча явний унісекс і прекрасний, просто прекрасний, дуже раджу. 2020 рік Тьєррі Вассер парфумер створює для нас колонь Aqua Allegoria Orange Soleil Guerlain. Це той аромат, з яким я познайомилась завдяки пробнику, який я зносила влітку, я закохалася неймовірно в цей аромат. Насправді, власне, такі цитрусові аромати, з які би були яскравими, потужними і довго трималися, я шукала, доволі довго. І ось це саме перший став одним із перших ароматів, які, незважаючи на те, що це колонь, він доволі довго влітку на моїй гарячій шкірі тримався. Дуже гарний аромат про червоний апельсин, бергамот, рожевий перець, петитгрен, м'яту, мускус і боби тонка. Є тут дійсно в ньому певна чайність, яскраві, соковиті, солодкаві цитруси, зелень соковита. І все це на мускусно-боботонковій базі. Гарний, шлейфовий, компліментарний доволі і ще один такий претендент на те, щоб нам позбутися зимово-весіннього авітамінозу і наносити на себе яскраві цитрусові аромати, як Orange. Ще один унісексовий аромат 2016 року від Fragonard. Погляньте тільки на цю коробочку. Це дуже гарне оформлення. Я брала його у залишку у флаконі. Ось така у нього презентація. Один тільки флакон нам вже дарує певні позитивні яскраві враження. І цей аромат для мене передусім дуже схожий на Orange Soleil. Вони в одну сторону, в одному напрямі. Тільки ось цей Fragonard Bigarade Jasmine, він, власне, про жасмин більшою мірою. Дійсно, в нього є цитрусовий старт, гіркий апельсин, бергамот, грейпфрут, але так само тут є і жасмин, і кипарис, і кедр, і дубовий мох. Дуже яскрава, так само, як і попередні, позитивна композиція з потужним цитрусовим гірко-солодким стартом, і цю солодкавість потім вже нівелює певною мірою жасмин. І останній аромат – це моє кохання, на жаль, вже знятий La Vie est Belle L'Eclat версії, випущений у 2017 році парфумерами Анна Фліпо і Домінік Ропіон. Власне, аромат про мандарин, бергамот, фрезію, апельсиновий цвіт, білі квіти, ірис, жасмин самбак, ваніль, сандал і пачулі. Для мене це радісний святковий аромат. Тут дійсно є базис від класичної La Vie est Belle, однак цей аромат найбільш віддалений від цієї класичної версії саме завдяки цитрусовим і білоквітковим акордам. Тут є така солодка цитрусова складова і Він як вигляд має просто неймовірний цей бант, така рифленість на флаконі, так і, власне, його колір рідини. Він так само соковито, помаранчевий, такий майже амбровий аромат, амбрового кольору саме аромат. Неймовірно гарний, і я пишаюся тим, що я колись його мала змогу потестувати і придбати, хоча він вже знятість. Тож така моя авітамінозна цитрусова добірка проти авітамінозу, такі вітамінки певною мірою у парфумерних вбраннях, в флаконах. Якщо ви вподобали це відео, будь ласка, підтримуйте вподобайками, пишіть коментарі. Не хворійте, нехай у вас буде позитивний настрій, весна прийде скоріш до нас усіх, нехай вона принесе нам мир і перемогу. Так само нагадую, що в інфобоксі ви можете знайти багато корисних посилань і на Telegram-канал парфумерний, і на Instagram з української мови, і різні інші канали, які в мене є і в Instagram, і в YouTube, і так само посилання на сторінку Кремчик, де я з вами з радістю поділюся цими і іншими ароматами. Всі бережіть себе, всіх люблю, всім.